Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні приїхали на Дніпро, але він нас зустрічає не дуже гарною погодою. Прохолодно, вітер дує, сонця немає. Незрозуміло, буде дощ, не буде дощу. І ось так от вже декілька днів своєї відпустки я мандрую по Дніпру в пошуках трофейного ляща. До цього були риболовлі такі в мене більш варіанту такого відпочити. Я з друзями відпочивав. Якщо комусь цікаво подивитися фотографії з моєї відпустки, можете переходити в мій телеграм-канал. Сьогодні я все ж таки вирішив записати хоч якесь відео для вас спеціально, щоб ви побачили, як я проводжу свою відпустку. Сподівався на гарну погоду, але воно, як завжди, мені більше всіх везе. Що ми маємо? Приїхали ми вчора з вечора на цю локацію. Локація для мене зовсім нова. Як би то відкоригував себе трошки по карті глибин. Це у нас русло, руслова частина Дніпра, тобто русло у нас знаходиться дуже-дуже близько. От. Зробивши невелике коригування по карті глибин, вирішив сюди приїхати. Дорога сюди просто треш. Ледь ми сюди доїхали, я навіть на машині відірвав вихлопну трубу кріплення. Ну, то таке, відремонтується. Ось, приїхали ж. Вчора з вечора я швиденько поставив фідер. У мене ще минулого разу залишилась прикормка. Так, швиденько закинув і пішов розкладати табір. От, за той час, поки розкладав табір, було декілька покльовок, спіймано було дві дрібні густірки. От. Потім уже пізніше, ближче до вечора, спіймав першого підлящика, потім другого, третього, четвертого. Ну і я зрозумів, що в принципі зранку може бути рибалка. Ну ось і в надії спіймати щось більш-менш адекватне, десь вже зранку, вставши о 4 ранку, зваривши горох, замішавши прикормку, закліпсувавши вже більш-менш нормально, почав закормлювати, і ранок був не зовсім вдалий. Я скажу, зовсім невдалий. Десь після закорму клюнув перший підлящик невеличкий, такий десь на пів кілограма, граміків 450, ну, десь в цьому районі.
Потім після того підлящику налетіла велика кількість дрібної густірки, вона заминала того черв'яка просто нереально з великою швидкістю, не встигавши я закинути, я вже вкоротив повідець до взагалі там 15 сантиметрів, ну ось такі маленькі там, ну зовсім, от, щоб ну, хоч якось від неї позбутися. Але вона була рівно до тієї години, де-то приблизно до 9, поки не почали давати воду. Видно, дали воду і здуло к чортям. От, і тоді вже після того, як густірка пішла, вже почали підкльовувати підлящики. Що я зранку зробив? Я зранку собі тут намітив дві точки. Тобто перша 4 ранку я встав, де була вода, вона впала повністю. І потім, коли я вже спіймав першого підлящика, після того, як почали давати воду, я ще поставив одну міточку. І, в принципі, зараз ця відмітка у нас тримається. От, і поки підкльовують підлящики. Вже, я думав, чесно, за такого вітру дуже сильного, за такої прохолодної погоди взагалі нічого не знімати, але все ж таки думаю, ну треба, як це так? Не показати, як воно взагалі відбувається в таку гавнішну погоду. І думаю, треба, напевно, все ж таки щось засняти, треба людям показати, як то, де то, що то. Навіть в таку погану погоду, що можливо щось підловити, незважаючи на вітер, таку прохолоду. Ось. Що за ранок? За ранок я вже запаркував декілька підлящиків. Немає поки великих, я вам скажу чесно, немає. Не знаю, чому так. Ну, є дрібний. Дрібний є такий пів кіла, трошки більше пів кілограма. Такий грам 450. І теж так клюють, знаєте, з періодичністю десь, напевно, хвилин 15-20. От, або покльовка реалізація, або покльовка без реалізації. Якось так. От, поки сидимо, поки надіємося на щось краще, але не знаю, буде чи не буде щось краще. Зараз, напевно, ще зварю кілограм гороху. До речі, ви іноді питаєте, як я варю такий горох для своєї прикормки. Друзі, я зробив маленький відосик, переходьте по лінку, дивіться, там швиденько, без ніяких заморочок, розповідаю, як його я варю. Опа, покльовка, друзі. Є. Опа. Опа. О. От бачите, коли я з вами ну, так щось впирається. Невелике, але впирається. Все, пішов. Перестав сперечатися. Бачите, ой, може навіть сомик якийсь. Ні, підлящик. Ну от, я не знаю, чого, ну всі однакові. От просто всі один в один, як на підбір. Всі такі, пів кілограма. Все, ну, я не знаю. Ми його так нахрапом його візьмемо.
Опа, ну от такі, друзі, бачите? Ну от всі однакові. Ну, і що ти зробиш? Нічого не зробиш. Ось так, дивіться. Бачите? Ось такі ось всі у нас підлящики сьогодні. Коротше, поки рибалимо, в надії спіймати більш-менш адекватного. От. А поки ми його чекаємо, будемо ловити все, що ловиться. В кінці підіб'ємо підсумки. Звичайно, це все відпустимо. От. Тобто у нас садок спортивний, риба доживе добре. Я за цим добре слідкую, намагаюся. Опа. Так що якось так от. Що в нас сьогодні з насадки? Сьогодні у нас насадки дві порції білого для фіксації нашого черв'яка. Все. Основна насадка у нас черв'як. Ніяка не дендробена, нічого, звичайний навозний червоний черв'як. Так, ну що, піду я зараз, напевно, варити горох. Потім, напевно, зроблю невеликий докорм. Все, поїхав. Тягнемо якусь котлету. Ну, як і всі. Сильні. Ось так. Всі однакові. Ось такі, друзі. Це я так варю горох та налаштовую камеру. Де гачок? Ось він. Ось такі, друзі.
О, покльовка. О! Є. Невеличкий. Невеличкий підлящик. Що сьогодні всі одного розміру. Ось так. О. Теж більший лящ. Де крупніший? Його, напевно, що тут немає. Єс. Ого. Такий гарний відстріл був. Ой. Що, підсаку доведеться перший раз за цілий ранок брати? Чи що? А ні, я пожартував. Просто трошки вредний лящ. Ну такий вже кілушка гарна. Дивіться, може навіть трошки більше. Ух, який мордатий, слухайте, можна було, в принципі, брати і підсаку. Ого. О. Це я вже... А, гачок гострий. О. Це я вже, друзі, опа, розумію, дивіться. Гарний який. Тільки зварив горох і починається дощ. Ось там затягнуло, там затягнуло. Ну, поки такий дрібний, ще, в принципі, терпимо. Можна рибалити. Але якщо він стане сильніше, то мені прийдеться ховатися.
Горох я доварив. От тільки пересипав горох. От, ну, розумієте, оце от, що таки не везе і як з цим боротися. Замішувати чи його, чи не замішувати. Просто я дивився по прогнозу, передають дощ аж до 3 години дня. Зараз ми маємо тільки 10. О. Там наче вже і лящик таких більш-менш адекватних розмірів почав прокльовувати, останній кілушка такий залетів. І тут на тобі дощ. Ну, зараз посидимо ще трошки. А хоча може і ні. Напевно, все ж таки піду я. О! Починає вже так нормально задувати. Напевно, все ж таки піду я до намету. Буду чекати, поки пройде цей дощ. Потім повернемося. Так, речі я вже тут спакував. Будемо вирушати. Я все, в принципі, забрав. Що треба, садок у воді зафіксований. Тут я все заховав. Насадка. Тут горох, який я тільки зварив, забрав до намету, щоб він підсох. Все, тікаємо звідси. Так, ну що, друзі, закінчився дощ, але піднявся дуже сильний вітер. Зараз у нас друга година дня. І я якраз пішов тоді трошки відпочити, поспав. І зараз прокинувся, трохи перекусив і почав знову рибалити. Зварив же я той кілограм гороху, який в мене був. От, закінчив його приготування. Замішав знову прикормку. І тут такий вітер дує прямо в лице. І щоб ви розуміли, от буквально хвилин 5 тому знову почався дощ, але такий цікавий, сонце світить і йде дощ. Щоб ви розуміли. От. То, що я вирішив, напевно, що зараз ще трошки порибалю тут, а на цьому місці вода падає дуже сильно.
І вітер такий, я вам скажу, метрів, напевно, 5-6 в секунду. І прямо в лице. Не дуже прикольно, чесно кажучи. От. Тому, що ми будемо робити? Зараз ми рибалимо максимально, скільки ми зможемо тут витримати. Потім збираємо речі і переїдемо на другу локацію. От. Змістимо наш табір на іншу локу, спробуємо стати в якомусь більш тихому місці, спробуємо порибалити. Я вже на мапі трохи прикинув, куди я поїду. Тут буквально теж недалеко, але більш на тихий відрізок Дніпра. Там дерева з однієї і з другої сторони, тобто то є протокою Дніпровською. Поїдемо туди, спробуємо. Але поки зараз тут, а поки рибалимо, воно наче сонечко, сонечко, але вітер такий доволі прохолодний. Тим паче я у відпустці зараз не сам, я зі своєю сім'єю, то як-то не сильно хочеться, щоб дитина застудилася. Воно наче і сонце світить, все прекрасно, все класно, але цей закрадющий холодний вітер дуже сильно ламає плани. І дує він прямо, прямо в обличчя і прямо на весь табір. От. Так що поки тут, а далі будемо зміщатися. Зараз, напевно, що піду трохи відпочивати. Згодом побачимо, як буде себе вести в плані кльову риба. Якщо буде все залишатися так, як і було, ну тобто нічого не зміниться, я маю на увазі в плані в розмірах риби, от, то ми будемо потроху звертати наш табір і все ж таки кочувати в інше місце. Поки що декілька днів моєї відпустки ми ще маємо в запасі. Тому ця риболовля з цього місця, це буде, напевно, наша перша частина нашого відео. Другу частину ми, напевно, зробимо вже з іншого місця. А зараз... О, покльовка. Диви. Це я тут починаю, типу, збиратися додому, і ти така, типа, ні? Ти нікуди не поїдеш чи що, я не розумію. Ну, коротше, зараз ідемо відпочивати, далі дивимося, є риба, нема риби, є якісь рухи, не будуть якісь рухів. Звертаємо садок, показую вам, що ми спіймали за цю сесію. Відпускаємо, збираємо речі і їдемо на інше місце. Тому поки йдемо відпочивати.
Так, швиденько. Передивлюємося. І тікаємо на нове місце. Ну, дуже багато дрібного, я вам скажу так. Дрібного просто безліч. Коротше кажучи, якось ось так у нас вийшло відрибалити. Ну, бачите, друзі, що я вам кажу. Весь дрібний лящ. Ну, просто маленький, маленький, маленький мацьорики. Але бачите, як їх багато. Зараз трохи пофотографуємося, будемо їх відпускати.